Мої вітання. Я вже виклала відео стосовно звернення до хейтерів і людей, які себе не поважають насамперед, які пишуть особисті повідомлення, повідомлення під відео в коментарях, як вони насамперед себе несуть в цей світ, як вони себе зневажають. Тому що моя уява в тому, що якщо людина пише під чиїмось відео або заходить на канал і пише не дуже приємні слова та коментарі, то я вважаю це про те, що людина взагалі не вміє себе ні кохати, ні цінувати, ніщо. Але хочу розібрати з вами цей коментар задля того, щоб, можливо, хтось, ну, взяв для уваги, для себе. Можливо, хтось полюбляє такі речі робити. Наприклад, як в Тіктоці мені одна особа написала, ну, вона типу познайомилася зі мною, потім сказала: "Ну, а тепер удиви меня". Вот. Ну, я просто такі коментаря навіть, знаєте, я не відповідаю, я можу або прибрати, або заблокувати. Я не витрачаю ні час, ні енергію на таких людей, і я розумію, що це або хворі люди, або люди з проблемами, насамперед у психіці, і проблемами взагалі в сприйняття себе навіть. Тому що нормальна людина, вона взагалі не буде таке писати. Ми все починаємо з себе. І так, під одним із моїх відео в YouTube з'явився коментар з грубими словами, з верхнім тоном. Зараз я зачитаю вам. Я не буду викладати, тобто робити скріншоти, це не потрібно. Я не хочу ім'я навіть оголошувати, хоча я хотіла би. Ну, ця людина, якщо побачить моє відео, то вона і так зрозуміє. Якщо вона ще щось буде робити, то якісь тілодвіження. Ну, вона так втопіла на українську мову, я скажу їй російська, тілодвіження, то вона просто піде в бан. Хочеться сказати, в цьому повідомленні було не тільки знецінення автора, а перше за все знецінення себе як людини. Тобто коментатор писав або писала, я не знаю, хто там приховується під просто аватаркою, будемо так говорити, коментар.
Насправді всі слова були, які адресовані до мене, вони адресовані до цієї людини, яка писала. А також самої ідеї підтримки і кохання до себе. Хочу просто так зауважити, що я поважаю здорову критику, але зневагу та приниження вважаю неприйнятним ні на моєму каналі, ні до мене як до особистості. І також це стосується вас, моїх підписників і глядачів. Тобто порушення цих правил будуть просто ці люди, які навіть вам пишуть щось під вашими відповідями, вони будуть йти в бан, тому що цей, так би мовити, базар розводити не потрібно і не можна. Тому я звернулася до YouTube, або вони перевірили цей коментар на відповідність правилам спільноти. Тому що мій простір – це місце для підтримки людей, повагу і розвитку. І я вдячна кожному з вас, хто творить зі мною разом цю атмосферу. А сам коментар, якщо вам хочеться, щоб я зачитала, щоб ви почули просто, що людина насправді мала на увазі. Потрібно це, знаєте, розглядати трошки не так, як до вас звертаються, а так, як звертається ця людина до себе насамперед. Тому що тема була про те, що людина повинна ще кохати себе, не забувати. Коментар звучить пасивно-агресивно, з нотками зверхності і приниження. Коментар. Що за херня? Кохайте себе. Це питання. Ти, тобто вона, ця людина, звертається до мене, ну, як би мовити, ми з нею на брудершафт пили. Ти розумієш значення слів кохання і любов? Українську треба вчити. Давайте будемо разом розбирати. У нас же не просто канал там Таро, так? У нас є і підтекст психології. Що за херня кохайте себе? Про що це? Груба форма спілкування, висловлювання. Слово херня – це що? Вульгарність, неповага. А ти знаєш, ну, розумієш значення слів кохати і любити? Про що це? Імітація.
Імітація розумної критики. Але насправді це продовження чого? Зверхньої поведінки. Тобто людина хоче себе замість мене почути себе от зверхньо. Сказати, що ти нічого не розумієш, ти нічого, ні, навіть ні ви, не там якось звернутися, а ти не розумієш кохання, взагалі слів таких не розумієш. Тобто людина вже заздалегідь знає, як хто розуміє. Ставить, напевно, на свій рівень. Коментатор ніби ставить мене нижче, ніж ця людина, яка пише мене. Мовляв, ця людина краще знає українську, ця людина знає, що таке кохання, любов. Це вже, знаєте, відвертий сарказм і приниження людині насамперед, зазначу, ні мене. Я не сприймаю ці слова. Тому що я бачу дуже раніму і глибоко нещасливу людину, яка взагалі не знає слів кохати себе. І різниця любити і кохати, вона в українській мові є. Що можна любити, а можна і кохати. Зазвичай говорять кохана людина. От, наприклад, так, кохати використовується більш в романтичному такому, да, контексті, має глибший, чуттєвий відтінок, охоплює закоханість, там я кохаю тебе. Да? Любити – це шире значення. Це може стосуватись батьків, дітей, друзів, справи. Я люблю маму, він любить свою роботу. Вот чим відрізняється кохати і любити. І любити можна себе, і кохати може себе. Це неважливо, як, так би мовити, було висловлено. Но людина зачепилася за ці слова, тому що вона хотіла не те, щоби, так би мовити, як я сказала, а їй було важливо зачепити мене і, так би мовити, посадити мене в якісь такі гойдалки емоційні. Тобто, щоб у нас пішла така, знаєте, я їй щось відповідаю, вона мені щось відповідає. І це, знаєте, маніпуляція така, знаєте. Ну, давайте поговоримо. Тон і намір. Цей коментатор не має конструктивної взагалі критики, насамперед, з точки зору психології, написаний просто у ворожому такому зухвалому тоні, принижуючи мене як автора, прикриваючись мовною грамотністю. Але насправді людина себе зневажає і знецінює.
Зрозуміли? Чому я захотіла з вами поговорити про цю ситуацію? І я хочу зразу сказати наприкінці, я все розумію, але якщо будуть такі коментарі, я не буду нічого робити. В тому сенсі, я і тут нічого не робила. Я не відповідала цій людині. Я просто буду робити по правилам спільноти тієї чи іншої платформи. І банять. Тому що ви повинні розуміти, що потрібно поважати один одного і труд, який робиться для вас насамперед.